дев'ятого листопада відзначають День української писемності та мови. Також цей день вшановлюють пам'ять Нестора Літописця, монаха Києво-Печерського монастиря, першого давньоруського письменника. Він вважається одним з авторів повісті минулих літ. Раніше існувала традиція. дев'ятого листопада, коли батьки відводили дітей в школу, вони йшли до церкви поставити свічку перед образом Нестора Літописця і помолитися, щоб він допоміг дитині в навчанні. Традиційно в День української писемності та мови пишуть диктант національної єдності. З кожним року кількість учасників мовного флешмобу зростає. Традиційно до написання диктанту долучаються відомі люди, політики, митці, студенти та школярі. І це дуже класно, бо слово до слова зложиться мова.